Е, Ми готувалися до цієї гри. Перед матчем, е, власне, я говорив, що сьогодні переможе той, хто буде більше хотіти цього. Е, Ми дивимося на турнірну таблицю, ми не приховуємо того, що ми хочемо грати е, в е, четвірки фінальній, попадати в пульку. І тому сьогодні е, половина гравців зіграли так, як і ми домовлялися, а половина гравців, на жаль, нас підвели і повністю випали з матчу. Тому е, в залі, якщо половина випадає, це дуже погано. У нас деякі гравці просто підвели, я зараз прямо говорю, просто підвели. Е, Ну, я наді- маю надію, що це молоді гравці, тому що більш досвідчені, опитні зіграли так, як має бути. Молодіж підвела, це не є страшно. Я думаю, що вони після сьогоднішньої гри, під те, що я їм трошки підрозказав, посварив десь, е, вони зроблять висновки і в наступних іграх будуть, е, сцепив зуби, догравати кожний момент. Тому що ми сьогодні не про не отримали жодного гола, ми самі забили собі п'ять голів. Тому такий результат, на жаль. Але ми будемо готуватися. І я обіцяю, що ми будемо сцепив зуби боротися за фінальну пульку.